Перш за все, хочу наголосити на тому, щоб всі чітко для себе зрозуміли. Управління культури, як орган управління, який здійснює галузеве управління, діє в цій ситуації, в принципі, із комунальними закладами в межах та у обсягах, визначених чинним законодавством, не більше. Управління комунальними закладами обласної ради здійснює три сторони, три головних суб'єкти. Це власник, а це є обласна рада, управління культури як галузевий управлінець і в даному випадку це директор театру, художній керівник. Кожен із цих суб'єктів має виключно свій функціонал. І в обласній адміністрації, в управлінні культури немає жодної особи, яка мала б право підписувати контракт, пролонгувати контракт чи вирішувати будь-які інші питання даного характеру. Більше того, втручання у кадрову політику комунального закладу – це було б однозначне порушення з нашої сторони. Це, ну, треба відразу зрозуміти. Немає тут жодної особи, яка могла б підписати подібний документ. Це було проти закону. Зі своєї сторони, як орган управління, управління культури постійно здійснювало комунікацію із сторонами даної ситуації. Ми спілкувались і з окремими представниками, і із колективом в цілому. <clears throat> Я знаю всю ситуацію від обох сторін, які представляють обидва бачення розвитку подальшого. В свою чергу бачу вихід із цієї ситуації однозначно. Зараз є факт непідписання керівником закладу контрактів із працівниками. В подальшому, відповідно до процедури, зараз рекомендовано керівнику оголосити конкурс на заняття вакантних посад, про які ми зараз говоримо із вами. Відповідно, формується конкурсна комісія, відбувається конкурс, і тут уже я закликаю для того, щоб от не було спекуляцій, які зараз, ну, там можуть бути, долучитися і громадськість, і всіх бажаючих із колективу для того, щоб цей конкурс відбувся максимально прозоро і об'єктивно.
А можна уточнити, так які вакансії, про які вакансії йдеться?
Ми зараз говоримо про художниць драматичного театру.
Це дві вакансії?
Дві.
Ми перевірили, ці дії не порушують жодних там процедур, не порушують закону. Керівник має власне бачення розвитку закладу, має свої фінансові обґрунтування, він теж, ну, якби об'єктивно показує зі своєї сторони цю ситуацію. Більш детально, мабуть, варто було б все-таки поцікавитися у нього. Я не вправі коментувати або представляти там чиюсь точку зору.
А можна уточнити, якою мовою ви з ним спілкувалися, оскільки кажуть, що він не володіє українською.
Я спілкуюсь виключно державною.
А він?
Це моя принципова позиція і як громадянина, і обов'язок як посадової особи.
А він? Добре, а він ви з ним спілкувалися?
А то вже ж ви в нього поцікавтесь.
Ну, то, ви ж можете сказати, це ж не закон, ну, не питання законодавства, якою мовою він спілкується з вами.
Ну, я ж собі не фіксую там. Ну, тут варто все пам'ятаю чудово.
Тобто ви не пам'ятаєте, якою мовою? А якою він мовою спілкується з вами?
Ну, дивіться, за інших людей не буду казати вам. Кажу за себе.
Ну, ви не можете сказати, чи українською, чи російською, чи володіє він державною мовою.
Я ще раз наголошую, я принципово спілкуюсь українською і свого там співбесідника теж налаштовую на те, щоб спілкувався зі мною українською мовою, державною.
Я не про вас, так. Дякую.
Тільки так.